Телескопи минулого, сучасного та майбутнього підготували Оринник Аліса та Романюк Аліна. Телескопи – це дивовижні інструменти, які дозволяють людству досліджувати простори, недоступні для наших очей. З їхньою допомогою ми змогли побачити далекі планети, тисячі галактик і навіть світло, яке утворилося незабаром після Великого вибуху. Вони стали символом нашої допитливості та прагнення зрозуміти Всесвіт. Протягом століть конструкція телескопів удосконалювалася, даючи змогу розширювати горизонти знань. Ці пристрої дозволили астрономам заглибитися в минуле космосу, спостерігати далекі зірки і досліджувати таємниці чорних дір. Телескопи – це історія невпинного прогресу, яка триває сьогодні, відкриваючи нам нові шляхи для дослідження.
Історія телескопів починається у сімнадцятому столітті, коли Галілео Галілей вперше спрямував вдосконалений ним оптичний телескоп на зоряне небо. Його відкриття стали справжньою революцією. Галілей побачив супутники Юпітера, гори і кратери на місяці, фази Венери та безліч нових зірок у Чумацькому шляху. Ці спостереження підтвердили геліоцентричну модель Всесвіту, запропоновану Коперником, і докорінно змінили уявлення про космос. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Ісаак Ньютон створив перший дзеркальний телескоп, який усунув спотворення зображення, характерне для лінз. Ці перші кроки відкрили людству шлях до серйозного вивчення космосу.
Перші телескопи дали змогу астрономам зробити дивовижні відкриття. Вони дозволили детально дослідити місяць і планети Сонячної системи, виявити нові комети та спостерігати за рухом небесних тіл. У вісімнадцятому столітті Вільям Гершель за допомогою свого телескопа відкрив планету Уран і вперше почав вивчати туманності, які виявилися далекими галактиками. Ці ранні спостереження підтвердили, що Всесвіт значно більший, ніж раніше вважалося. Телескопи минулого стали не лише інструментами для відкриття нових небесних об'єктів, але й засобом, що дозволив людству зрозуміти основні закони руху і гравітації.
Сьогодні наземні телескопи є неймовірно потужними інструментами для дослідження Всесвіту. Обсерваторії, такі як Великий Канарський телескоп або телескопи Кека на Гаваях, мають дзеркала діаметром понад десять метрів, що дозволяє їм збирати величезну кількість світла. Ці телескопи оснащені системами адаптивної оптики, які коригують вплив земної атмосфери. Завдяки цьому астрономи можуть спостерігати далекі галактики, чорні діри і навіть екзопланети. Водночас атмосфера Землі все ще обмежує можливості наземних телескопів, тому космічні обсерваторії відіграють вирішальну роль у сучасній астрономії.
Космічні телескопи стали революційним проривом в астрономії завдяки тому, що вони працюють поза межами атмосфери, вони отримують надзвичайно чіткі зображення далеких об'єктів. Телескоп Габбл, запущений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, зробив понад мільйон спостережень, відкривши тисячі галактик і туманностей. Він допоміг визначити вік Всесвіту та підтвердити існування темної енергії.
Інші космічні телескопи, такі як Чандра для рентгенівських спостережень, дозволили вивчати чорні дири, зіткнення галактик. Ці обсерваторії стали основою сучасного розуміння структури Всесвіту.
Телескоп Джеймс Веб, запущений у дві тисячі двадцять першому році, є найдосконалішим космічним інструментом у світі. Його основна перевага – вивчення інфрачервоного випромінювання, яке дозволяє бачити крізь пилові хмари і досліджувати ранній Всесвіт. Дзеркало діаметром шість з половиною метра збирає світло від об'єктів, які існували через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Завдяки Джеймсу Веббу вчені отримали змогу детально аналізувати атмосфери екзопланет, що дає шанс знайти умови для існування життя за межами Землі.
У найближчі десятиліття астрономи планують побудувати телескопи, здатні перевершити все, що ми знаємо. Європейський надвеликий телескоп ЕЛК, діаметр дзеркала якого становитиме тридцять дев'ять метрів, дозволить досліджувати темну матерію та ранні етапи формування зірок. Космічні місії, такі як телескоп імені Ненсі Грейс Роман, будуть спрямовані на вивчення темної енергії та пошук екзопланет. Нові технології також дозволять отримувати ще точні дані про процеси, що відбуваються в чорних дірах та активних галактичних ядрах.
Телескопи нового покоління матимуть надчутливі інструменти, здатні збирати дані з безпрецедентною точністю. Майбутній космічний телескоп Ліса займеться спостереженням гравітаційних хвиль, що дозволить вивчати злиття чорних дір і нейтронних зірок. У свою чергу, телескоп Лувоїр буде спеціалізуватися на пошуку біомаркерів у атмосфері екзопланет. Ці проекти спрямовані на розширення знань про будову Всесвіту та потенційне існування життя за межами Сонячної системи.
Одна з ключових місій майбутніх телескопів – це пошук ознак життя. За допомогою спектрального аналізу вчені досліджують атмосферу далеких екзопланет, шукаючи такі елементи, як вода, кисень чи метан. Нові інструменти дозволять визначати не лише фізичні умови, але й можливі біологічні процеси. Пошук життя за межами Землі ставить перед людством фундаментальне питання: чи ми єдині у цьому безмежному всесвіті, чи існують інші світи з розумними істотами?
Телескопи минулого, сучасності та майбутнього є мостом між людством і безмежним космосом. Вони змінили наше розуміння світу і дали змогу зазирнутися в глибини часу. Від перших простих оптичних приладів до космічних телескопів, здатних досліджувати далекі галактики, ці інструменти залишаються головним засобом для розкриття таємниць Всесвіту. Їхня історія демонструє, як наука та технології постійно розвиваються, відкриваючи перед нами нові перспективи. Телескопи – це більше, ніж просто інструменти, вони є вікнами у безмежний всесвіт, який ми лише починаємо розуміти. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!